Доброго дня, це компанія FinSoft. У цьому відео продемонструємо модуль роботи обміну з сайтом на Промі. Так, для демонстрації ми беремо порожній сайт на Промі, ми його тільки створили, і беремо конфігурацію BAS Малий бізнес, демо-версію. Ми вже провели деякі налаштування, тобто ми ввели організацію, ввели ключ користувача, він вводиться один раз. Ми вже обрали вид ціни, роздрібна ціна, налаштування вивантажувати картинки і обрали два товари, які у нас є на залишку на складі і в яких у нас є ціна та фотографії. Відкриваємо один товар, тобто є дві фотографії, є якийсь опис, є ціна роздрібна і так далі. Так, на Prom ми можемо вивантажувати наші товари з залишками та цінами та завантажувати замовлення. І так, ми натискаємо «Вивантажувати товари». Так. І йде вивантаження. Чекаємо кілька хвилин і дивимося, що у нас на сайті. Пройшло декілька хвилин, необхідних для модерації товару. Переходимо в адмінку сайта, товари, послуги і бачимо два наших товари. Вони виглядають так, як ми їх створили в BAS малому бізнесі. Тепер переходимо до вітрини нашого магазину, оновлюємо сторінку. Так, і теж бачимо наші товари, їх вже можна купити. Так, спробуємо створити замовлення. Оформити замовлення. Продовжити, оформити замовлення. Так, продовжити покупки. Тепер переходимо до нашого кабінету. Так, переходимо до наших замовлень. Бачимо нове замовлення. Для того, щоб отримати замовлення, переходимо на вкладку «Завантаження» і натискаємо «Завантажити замовлення».
Оп, у нас створений новий контрагент і оброблено замовлення. Переходимо на вкладку «Замовлення покупців» і бачимо наше замовлення нове. Шкаф-купе. У даному модулі є можливість налаштувати регламентні завдання для вивантаження товарів, наприклад, один раз на 3 години, та окреме завдання на завантаження замовлень, наприклад, один раз на 5 хвилин. На цьому все. На все добре.